Радриго Шевченко, ревета стогне Дніп широкий. Ревета стогне дніп широкий, сердити вітер залива, Додов верби гневисокі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де де виглядав, неначе човен в синім морі то бере нагофу, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гуманів, Сичі в гаю перекликалась, та ясен раз у раз Реве Шевченко світає, край небо палає, Золовейко в ковтемно мугає, сонце зустрічає, тесникові вітер віє, степи лами мріть, а жарами над ставами верби злині, сидисні похилились, то полі поволі, Стоять собі мосторожа, розмовляють з болем. І все то те. Вся країна повита красою, зеленіє вмивається дрімною росою, Сукон віку умивається, сонце зустрічає, і нема тому починку, і краю немає. Тарас Григорович Чевченко, село, село і серце відпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, за поросло. Цвітуть сади і біліють хати, а на горі стоять палати. А там і ліс, і ліс, і поле. І сині гори за Дніпром, і сам Бог витає над слом. Садок вишневі коло хати, садок вишневі коло хати, хрущі над вишнями гудуть, пугатарі з пугами йдуть, співають, ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерять подає. А мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, Тільки дівчата, та соловейко не затих. Вечеря коло хати, Вечірня зіронька встає. Дочка вечеріть подає, соло не дає По вітер віє, Подіброю вітер віє. Гуляє по полю, край дорогу на то полю, До самого долу стан високий, лиш широкий, марно зеленіє, Другом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чепан вранці з сопілку сяде на могилі, подивиться, серце ниє. Кругом нібили одна, одна, як сирота на чужині гине. У нашій мрай на землі, фрагмент, у нашій мрай на землі. Нічого кращого немає, Як тає мати молодає, своїм дитяточком малим. Буваю іноді дивлюся. дивуюсь диво, і як печалю хвати душу, стане жаль мені її, зажурюся. І перед нею помолюся, бо перед образом святим, що однієї матері святої, що мир наш Бога принесла, тепер любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє і дожидає того світу, щоб знову на нього надивитись, наговоритись. Це моє, моє. І дивиться на нього, і молиться за його Богу. І день на вулиці гулять, гордіше самої цариці. Щоб людям бачите, показати своє добро, А подивіться, моє найкраще над всіми. У нашій мре на землі нічого кращого немає, як тая мати молодає своїм дитяточком малим. Та сонце заходить. Гори цуніют, сонце заходить, гори зуміют, татихне, спори неміє, раді люди зоб а Я дивлюся і серце мріну. Свой темний садочок на Україну. Шевченко Учитися, брати мої, Учитися, брати мої. Думайте, читайте і чужого свого не цурайтесь, бо хто матір запуває, того Бог карає, люди лютерається, в хату не пускають. Свої діти як чешіє, і немає слову, на всі сем'я пошкодишні, Веселого тому. Обнімите ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, запоркана мати, погословить дітей своїх твердими руками і обмитих почулуйте вольними устами, і запутича срамотня, Там її хотина, і оживато про слава, слава України, і світ ясний, невечірній, новий защияє, ж проти мої, молю вас, благаю! Наразі, благаю. І небо не вмите і за спіні хвилі. І небо не вмите і за спіні хвилі. І понад берегом геть-геть, неначе на п'яний хоче. Без вітру гнеться. Боже мій. Чи довго буде щеплення? В Воцінний закінчить тюрмі. Понад оцим mm. нікчем не можна, Будити світом не говори, Мовчить і гнеться, мов жива. Степ пожукває трава, не хоче правди ніби скана, а більше кого спитати. Село, село, і серце відпочине, село на нашій Україні, неначе писанка, село селеним гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистої тополі. А там і ліс, і ліс, і поле, і сидні гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом. Сила в тулі червона коліна, ніби засміялась тисенька дитина, любою постала, досінька злотила і засипетала. Зоре моя вчиняє, зідину догорою, поговорив тихесенько, у неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає. Як у Дніпра селочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Стала весна, стала весна, чорну землю сон розбудила, уквічала її, рясна, барвінка барвікам А на полі жай воронок соловейка гаї, Землю убрану весною вранці зустрічають. Хмаренька пливе, за сонцем хмаренька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатеньке зове у синє море. Покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Тече вода з-під явор, тече вода з під явор, ярмля до він кушається над водою, червона калина, кушається калинка, явор молодіє, а кругом її вербомозе, Її лоза зелене. Тече вода і за загадю, Там під горою, клюпочиться качачка. Між сокою, а качечка випливає з качуром. За ним ловить тряску розмовляє з дітками своїми. Тече вода з-під ябора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою черва. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милі, Щоб лани широко полі і Дніпро, і кручі було, видно, було чути, як реве.